Століття тому славні крутянці показували, як треба давати опір більшовицькій окупації. І ми бачимо, що сьогодні їх нащадки дають опір на майданах, опір податковому насильству, дають опір більшовицьким пережиткам в особі пам'ятника Сталіну, дають опір режиму Януковича. Дорогі друзі, настав час дати опір. І сьогодні в день, коли ми згадуємо славних крутянців, ми презентуємо громадський рух, громадську ініціативу «ОПІР». Дорогі друзі, для вступного слова запрошується ініціатор громадського руху, один з ініціаторів громадського руху «ОПІР» Андрій Парубій.
Шановні друзі, в одного історика спитали, чому Наполеон і його армія здобули так багато перемог. І він дав відповідь, тому що і Наполеон, і його командири відповідали висоті поставлених завдань. 29 січня 18-го року під станціями Крути кілька сотень українських студентів стали на бій проти набагато більш переважаючих орд російської армії Муравйова. Чому так сталося? Чому в той бій вийшло тільки кілька сотень крутянців? Де була велика і організована українська сила того періоду? Щоб дати відповідь на ці питання, треба проаналізувати. Видатний український історик, великий любитель старожитностей. Але коли вже навіть російські війська входили в Київ, очевидці розповідають, що він сидів в бібліотеці і вивчав стародавні українські манускрипти, і коли його заступники закликали взяти більшу участь в державному будівництві, він попросив не відволікати його від дуже важливої справи вивчення української історії. Чи був Грушевський видатним істориком? Звичайно. Чи був він хорошою людиною? Напевно. Але чи відповідав він висоті поставлених завдань? В той час в Україні був прем'єр-міністр Володимир Винниченко, великий соціаліст. І коли на Софіївській площі зібрались десятки тисяч українських вояків, які прийшли з царської армії Росії і хотіли вступити в військо України, Винниченко заявив, що українській соціалістичній державі нема необхідності мати своєї армії, що для нас, соціалістів, це взагалі є погана ознака мати свою армію. І закликав робітників, військових йти по селах, обробляти землю і садити урожай.
Винниченко говорив, нам нема потреби остерігатися Росії, бо вони теж соціалісти, а соціалісти проти соціалістів війною не підуть. Чи був Винниченко добрим письменником? Очевидно. Чи був він хорошою людиною? Напевно. Але чи відповідав він висоті поставлених завдань? 29 січня 18-го року кількасот молодих юнаків вийшли на бій, майже не маючи шансу перемогти. Вони не вникали в ідеології і в нюанси соціалізму і інших ізмів тієї епохи. Вони не говорили, як Винниченко, який сказав, що він перш за все соціаліст, а потім вже українець. Вони були перш за все українцями, які дуже любили свою державу. Вони пішли в бій, захищаючи Україну, зрештою просто виконуючи свій вояцький обов'язок, захищаючи честь і свою, і України. І коли вони потерпіли поразку, і коли їм пропонували здатись, саме тому з криком «Слава Україні!» вони лягли в українську землю, незламні і непереможені. Герої Крут відповідали висоті поставлених завдань. Сьогодні ми живемо в українській державі, але ми не маємо ні українського президента, ні українського прем'єр-міністра. Сьогодні маріонетковий окупаційний уряд вже не в Харкові, а в Києві. Сьогодні молодих українських патріотів хапають не п'яні матроси армії Муравйова, а працівники українських правоохоронних органів з тризубами на лацканах. Сьогодні не окупаційна армія захоплює українську територію. Сьогодні найвищий законодавчий орган, формальний України, віддає українську територію Росії своїм рішенням, як це було 27 квітня. Сьогодні знищується наша історія і наша мова, і наша національна пам'ять, і наші права за сприянням формально української влади, українського президента і українського уряду. І тому сьогодні є час переосмислити нашу історію, взяти приклад з крутянців і переосмислити, як зробити все можливе, щоб не повторилося те, що відбулося у 18-му році. І, власне, з цією метою сьогодні ми ініціюємо створення руху «ОПІР». Для того, щоб не дивитись на сьогоднішніх Грушевських і Винниченків, які далі будуть займатися політикою і виясняти, хто з них головніший і хто з них важливіший. Для того, щоб об'єднати тих людей, які здатні чинити опір. Бо сьогодні немає нібито видимого фронту. Навіть немає фронту по станції Крут, куди б можна було виїхати і стати на захист України. Сьогодні фронт проходить по наших серцях. І тому сьогодні ми, громадяни, повинні зробити все можливе, щоб об'єднатись і вибудувати український фронт проти орди, яка сьогодні захоплює Україну.
І тому я закликаю всіх тих, хто сьогодні здатен до опору, всіх тих, які не хочуть тим політичними манівцями об'єднуватись, щоб спільно, організовано давати відпір тим діям влади, які у всіх сферах сьогодні проявляються в нашій державі. В сфері соціальній, економічній, політичній, гуманітарній. Ми розуміємо, що це сьогодні завдання, яке ставить перед собою величезні виклики. І разом з тим, проголошуючи цю ініціативу, ми розуміємо, що якщо не можуть між собою порозумітись політичні сили, ми, громадянські структури, ми, громадяни, маємо проявити здатність для того, щоб об'єднатись, для того, щоб вибудувати спільний фронт. І я думаю, це, власне, для нас і буде найкращою відповіддю тієї нашої героїчної історії і того героїчного дня, який ми сьогодні відзначаємо. Ми повинні готувати самостійно не тільки опір, а ми самі повинні готувати ґрунт для наступного нашого наступу і для наступних наших перемог. Замість нас цього ніхто не зробить. Ні політичні вожді, яких сьогодні є так багато в Україні, ніхто інакший. Тільки загально громадянський рух, як це вже було неодноразово в нашій державі, зможе дієво і ефективно спочатку зробити опір, потім наступ, а потім привести до влади в Україні українські сили. Тому сьогодні має бути нашим ключовим гаслом опір, наступ, перемога. Слава героям Крут! Слава Україні!